Брендовані сумки, дизайнерські сукні, канікули на екзотичних островах. Жінкам в українській політиці красиво жити не заборониш. Дослідження світського життя про жіночі атрибути влади. Далі. Чарівне задзеркалля. З цих ошатних вітрин в Парижі, Мілані, Лондоні, Дубаї найдорожчі брендовані аксесуари потрапляють прямісінько до рук народних обраниць. Гроші люблять тишу, тільки не у світському житті. Сумка у вас Крістіан Діор.
Это подарки, это подарки, подарки. Все аксессуары я сама не покупаю, мне просто дарят. На день рождения, на какие-то праздники. Вот вчера, допустим, был день поцелуев.
А ваш зять Олесь Довгий, які подарунки вам робить?
А, вот на день рождения он мне тоже подарил две сумки.
Які?
А, по-моему, Феррагамо, вот, и еще какую-то, и Гуччи.
Більше товарів хороших та різних. Комуністка Оксана Калєтнік теж ласа до буржуазних витворів французької модної індустрії. Ви наразі прийшли з сумкою Діор, ви її там поставили у куточку. Ви вважаєте, що народні депутати можуть ходити до Верховної Ради з сумками вартістю тисячу, півтори тисячі доларів, що, власне, є половиною або навіть всією зарплатою народного депутата за місяць?
Принаймні собі я і людям готова відповісти, відповідаю це впродовж всього життя, тому що нічого в цьому житті мені ніколи ніхто не подарував. Я вісімнадцять років пропрацювавши в бізнесі, завжди зважувала, можу я собі це дозволити чи ні. І ніколи не сумувала, коли не можу дозволити. І заздрощі мене теж не брали. Але якщо можу дозволити, я це робила.
Політичні сили різні, вибір один. Нинішня міністр праці та соціальної політики Людмила Денисова ще у часи депутатства обирала Луї Вітон. Дорого, багато, помітно. У вас в руках сумка Луї Вітон.
Просто, ну, удобний портфель.
Які ще сумки в вашому арсеналі, які найзручніші?
Є і Прада, є і зовсім невідомі бренди. І, а зараз це Louis Vuitton, да, тому що цей портфель якби, ну, зручніше. Можна покласти і там iPad, і все таке інше.
Ну, якщо порахувати, то народні депутатки витрачають чи не усю зарплатню на сумки і одяг, тому що зарплатня народного депутата чотирнадцять тисяч гривень в середньому, а сумка коштує від тисячі євро.
У мене є бізнес, безумовно, я все доходи свої задекларувала, тому я купую цю сумку і купую сумки не за рахунок заробітної плати народного депутата. Я можу собі це дозволити.
Героїня барикад. Останні місяці Леся Оробець проміняла депутатські піджаки на бронежилет, але світське життя пам'ятає більш гламурний період в житті активістки Майдану. В дві тисячі одинадцятому році на модному показі вона в усій красі. Сьогодні ви прийшли з сумкою Ральф Лорен вартістю е, близько тисячі євро.
Ральф Лорен – подарунок мого чоловіка на народження моєї доньки. Як на мене, то принаймні дороге взуття і дороге, е, дорогу сумку, ну, по мірі, по мірі видатків, це те, що перше варто купити в гардеробі, так? Одяг може бути хоч з секонд-хенду, а от е, сумка і взуття видають е, ну, статус жінки. Тому на це на те, на чому економити не можна.
Як зачіски змінює найдорожчі бренди Ганна Герман. Близька соратниця Віктора Януковича, бідною родичкою не прикидалася ніколи. Уся світова модна індустрія працює на неї. Сьогодні у вас сумка Том Форд. Це один з наймодніших зараз брендів, один з найдорожчих. Це костюм з останньої колекції Шанель. Раніше ви одягали здебільшого Шанель. Тепер це Прада. Зараз на вас взуття Прада. З чим це пов'язано?
Справжня жінка повинна виглядати як дівчина, поводитися як дама, мислити як мужчина і працювати як кінь.
Дорогі мої українці!
Вона знову працює. Це саме Юлія Тимошенко колись інфікувала вірусом брендоманії політичне жіноцтво України. Після помаранчевої революції її образи з ніг до голови від Луї Вітон вражали весь світ. А тепер буйним цвітом квітнуть модні марки на пересічних депутатках. Сукня якого дизайнеру на вас?
Дивіться, я не пам'ятаю.
Я точно знаю, що ви знаєте.
Ні, я не пам'ятаю, чесно.
Це Ботега Венета.
Буду знати.
Якщо в парламентських кулуарах Інна Богословська в стриманій сукні сорочці, то на вечірці модного глянцю декольте глибше, образ вибагливіший.
Піджак – це Ів Сен Лоран, перша лінія дев'яносто восьмого року. А плаття – це Ескада десять років тому, перша лінія.
Тобто все це вінтаж?
Все це вінтаж.
Демі Мур, Гайді Клум, Кім Бесінгер, Гелен Міррен, Людмила Денисова та Олександра Кужель. Жінки батьківщини теж обирають Ескада. Яким брендам ви надаєте перевагу?
Ескада, наприклад. Знаєте, такий бренд, який підходить до моєї статі.
Всегда Эскада. Можно даже не спрашивать, да, всегда Эскада.
Вони вже давно в Євросоюзі. Свої гардероби народні депутатки оновлюють без кордонів та перепонів, там, де краще і дешевше. Юлія Льовочкіна, сестра колишнього глави адміністрації президента Януковича, скуповується не в Україні. Де ви купуєте одяг?
Вы знаете, я очень не люблю магазины, и поэтому я делаю это, как правило, два-три раза в год. Иду э, ну, по какой-нибудь улице и покупаю все подряд один раз, как рабочую надежду, одежду на, пред, на след, последующий сезон.
В якому місті ця вулиця?
Эта улица может быть где угодно.
Частіше це буває у Європі, ніж в Києві.
Ну, безусловно.
На канікули теж за кордон. Депутатський значок відкрив уродженці Макіївки Олені Бондаренко цілий світ. Їй здавалося, що всі українці живуть, як вона. Ви любите їздити, подорожувати, ви були і у Італії, і у Франції.
В Дубаях были, на Кипре были. Ну, конечно, Турция, Египет, как все украинцы.
Після виборів кулаками не машуть, а їдуть відпочивати до Дубая. дві тисячі десятий рік. Тодішній шеф Наталі Королевської Юлія Тимошенко саме програла президентську гонитву Віктору Януковичу. Наталю, судячи з вашої засмаги, де відпочивали після виборів?
Мы э, поехали достаточно так тривиально, это Арабские Эмираты. Мы любим эту страну, она спокойная, и сейчас это одна из немногих стран, где еще тепло.
Нікого не зустріли у Арабських Еміратах? З ким були в одному отелі?
Мы э, достаточно часто на восьмое марта попадаем в Арабские Эмираты, и там себя чувствуешь всегда как в зале Верховной Рады, потому что большинство парламентариев обычно находились там. Но в этот раз я из парламентариев Украины на той площадке была единственная.
Від хмарочосів Дубая посеред пустелі з нафтодоларами до розкоші старого світу. Князівство Монако, вілла Ротшильдів. На балу квітів сяє білявка з батьківщини Тетяна Донець. Тут їй, очевидно, цікавіше, ніж у сесійній залі. Тетяно, поки коло лідера вашої політичної партії вирують кримінальні пристрасті, ви відпочиваєте у Монако і прийшли ось на один з найдорожчих балів на Лазуровому узбережжі.
Прийшла.
Ви зараз відпочиваєте у Монако, у вас зараз відпустка.
Так, відпустка, так. Мешкаю в Монте-Карло Бей. Дуже активно проводжу свій час. Ми при-, приїхали там з друзями на декілька днів. І, в принципі, якби, ну, активно подорожуємо по узбережжю.
З бала на Лазуровому узбережжі на карнавал у Венеції. Гламурна діва партії регіонів Ірина Бережна в образі.
Наверное, это морская сирена, которая своими песнями путников странствующих околдовывала.
Потрапити у казку може не кожен. На щорічний бал дожа у старовинному палаці Пізані Моретта квитки коштують від однієї до трьох тисяч євро. Скільки коштувало народному депутату Ірині Бережній запрошення на цей бал?
Это подарок, ну вот сейчас как бы у нас э, праздничные каникулы, посвященные восьмому марта, несколько дней выходных, поэтому это подарок, который мне сделал мой любимый человек. Не знаю, сколько это стоит.
Не дитячі рольові ігри. Колишня міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова – пристрасна любителька карнавальних перевдягань. Цього року на Новий рік ви шиєте собі карнавальний костюм і, власне, на свій день народження, який ви святкуєте у січні. Цього року ви вже обрали образ?
Мавка, мавка. Так.
Як ви бу...
Костюм готовий.
Який саме костюм мавки?
Зелений, розшитий. Е- плаття в пол. Що ще вам сказати? Парик буде, парик довге волосся буде таке.
Ким ви вже були за останній час, коли ви на свій власний день народження організовуєте карнавали?
Багато е, ким, але останні роки я була феєю, як завжди, була відьмою, була бабою Ягою, сніговою королевою і тепер мавка.
Влада нова, звички старі. Потрапляючи у владні кабінети, жінки не нехтують недоречними предметами розкоші та не приховують свого способу життя класу люкс. Красиво жити не заборониш?